Вітаю! Впродовж наступних кількох хвилин коротко про головне сайту SLAWA TV. Як президент Литви оцінив пропозицію Росії щодо замороження лінії фронту в Україні. Реакція французького президента на пропозицію американців по Україні та про нову військову базу на кордоні з Росією. Більше за мить. Міністри культури України і Польщі засудили акт вандалізму з таблицею на могилі воїна УПА. Урядники опублікували на сайтах своїх міністерств спільну заяву, яка представляє позицію обох держав. У ній акт вандалізму називають свідомою провокацією, яка слугує серед іншого інтересам країни-агресора Росії та має на меті зашкодити конструктивному діалогу, який триває останніми місяцями між двома країнами. Нагадаємо, днями на братській могилі вояків УПА у Польщі з'явилася провокативна табличка, на якій українських воїнів названо винними у терорі та геноциді. Правоохоронці прибули на місце, задокументували зміни та нині шукають причетних до інциденту. Повну заяву міністерства на цю тему знайдете на нашому сайті. Президент Литви Гітанас Науседа охарактеризував пропозицію Росії щодо замороження лінії фронту в Україні як димову завісу та пастку, розставлену для Києва та Заходу. Про це він сказав під час останнього брифінгу з журналістами. Науседа зазначив, що, можливо, Росія чекає на саміт НАТО в Гаазі, щоб переконатися, наскільки єдиний Захід і чи здатні альянси приймати спільні рішення.
So many eighty-seven years ago, before the Second World War, we are standing in front of strategic choice.
Натомість до цього моменту вона створює, цитую, безперервний процес димових завіс, обманів і підступних спроб підкорити собі, і робить це вона досить давно. Нагадаємо, британська газета Financial Times повідомляє, що Владімір Путін запропонував зупинити вторгнення в Україну на початковій лінії фронту та висунув інші умови для досягнення миру. В продовження теми на нашому сайті знайдете матеріал про те, як французький президент висловився про ідею територіального обміну від американців. Еммануель Макрон опублікував заяву, яка коментує пропозицію віце-президента США Джей Ді Венса щодо територіального обміну між Києвом і Москвою. У заяві Макрона йдеться про те, що повага до територіальної цілісності України та її європейського покликання є дуже важливою вимогою Європи, що можна сприймати як негативну реакцію на тезу США про територіальні поступки. Свою пропозицію віце-президент США Джей Ді Венс висловив, перебуваючи з візитом у Індії. Він заявив, що мають відбутися певні територіальні зміни, додаючи, що лінії розмежування сил російських і українських повинні проходити недалеко від нинішньої лінії фронту. Публічна відмова України від таких умов призвела до фактичного скасування запланованої зустрічі щодо мирного врегулювання війни Росії проти України, оскільки статус перемовин був знижений до технічного рівня. Більше на цю тему читайте на нашому сайті.
В естонському місті Нарва, розташованому неподалік кордону з Росією, на постійній основі може з'явитися військова база для підрозділів Збройних сил Естонії та сил союзників. Таку ідею висловило військове командування цієї балтійської країни. Нагадаємо, що місто Нарва розташоване на північному сході країни і межує з російським Івангородом. Населення Нарви близько п'ятдесяти трьох тисяч осіб, з яких близько дев'яносто відсотків мають російське походження. За словами начальника Генерального штабу естонського війська Вахура Каруса, план створення бази у Нарві вже обговорено з парламентськими партіями і наразі триває пошук місця. Скільки військових планують розмістити на новоствореній базі, а також більше коментарів на цю тему читайте на SLAWA TV. А я нагадаю про ще один матеріал з нашого сайту, який стосується Естонії. Він про етнічних росіян, яких в Естонії частково розглядають як гібридну загрозу для безпеки країни. Нещодавно вони втратили можливість голосувати на виборах до місцевого самоврядування. Йдеться про власників так званих сірих паспортів, які видають тим особам, які з огляду на історичні причини проживають в Естонії, але не набули повноцінного естонського громадянства. Мотивами позбавлення їх такого права називають ідею про справедливість, за якою ці люди, часто лояльні до російської держави-агресора, не можуть мати голос у справах країни Є С і НАТО, проти яких Росія виступає. Більш практичною причиною є те, що за певних умов представники місцевого самоврядування беруть участь у виборах президента, який командує армією держави. Щоб позбавити Росію можливості впливати на обороноздатність країни через лояльних до себе людей в Естонії, парламент країни виніс відповідні зміни у Конституцію. Із деталями цієї справи можете ознайомитися у матеріалі нашого журналіста. Статтю знайдете у рубриці «Докладно». А у мене все на цю мить. Бережіть себе.